До Верховної Ради внесено законопроект 11460 від 02.08.2024 року. В тому законопроекті надається чи підіймається питання, щоб ті всі судді, прокурори, депутати і т.д. могли під час війни виїжджати за кордон. У мене питання. Ви, суки, вообще здуріли, блядь? Зовсім крайов нема? Чи ви вважаєте, що ми повні ідіоти всі в цій країні, і ми не розуміємо, не бачимо чи не чуємо? Ви зайдіть, будь ласка, в реєстрацію цього законопроекту, ще раз кажу, 11460 від 02.08, і подивіться ті лиця, ті морди тих депутатів, які підписалися і подали цей законопроект на розглядання. Вибачте за хвилювання і за емоції.